Сьогодні на огляді три джипа. Це джипи Патріоти, пригнані з Америки, але саме основне, що безпека у них усіх ціла. Побігли по порядку. Цей джип це незвичайний, це в нас комплектація така travel, бачите, шильдик такий є. У нас що тут є? Крюки в передньому бампері, підсилена підвіска, защита дніща, там бак, все основне позахищали. І є понижаюча передача. Наступний варіант це звичайний джип Патріот, 15 рік, 2,4 газ, бензин також, повний привід є, блокіровка є. І на завершення отримали от такий ще джипік. Лімітована версія, також маємо крюки. Це не рік випуску, це в честь там якогось дядька. По салону, дивіться, маємо комбінований салон, ниточка червона і біла, не пожаліли нитку, люк, мультикермо, підігрів сидінь, камера заднього огляду. Що ще потрібно, щоб ганяти по полям? Якщо вас зацікавили такі автомобілі, ми вас запрошуємо в місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto.